Вітаю вас, друзі! Я сьогодні на домашньому, як бачите, навіть без макіяжу, дала час трохи відпочити моїй шкірі. Отже, займалася домашніми справами, трохи поприбирала, протерла пил, пропилисосила, вимила ванну і зараз хочу скласти столик, який я нещодавно купувала. Цей столик я купувала десь 4 дні тому назад, але така блогерська доля, що я вам пообіцяла, що буду робити розпаковку разом з вами на відео, тому він мене чекав і ось настав його час. Як бачите, в мене є один кавовий столик, ось він стоїть. І раніше він стояв біля ліжка, але після того, як я купила новий торшер, ось цей торшер дуже громоздкий і цей столик завеликий, і він не вміщається в той кут. А ось якщо там буде стояти маленький круглий столик, то буде якраз те, що треба. Як бачите, поки що замість столика цю функцію виповняв табурет, але не дуже зручно на ньому зберігати речі. Щось падає через ці дірочки, тому табурет я убираю. Ну що, почнемо. Я для цього підготувала канцелярський ніж. Зараз відкрию коробку. Та що таке? Так. О, це стільниця. Треба перевірити, щоб з нею було все гаразд. Так, де тут? Ось, о, мені подобається. Наче все добре. Інструкція. Ось назва столику. Це, мабуть, артикул його. Так, діаметр і висота. І тут ніжки.
Так, з іншої сторони, наче теж все добре. Ці наклейки треба буде зняти, і сюди кріпляться ніжки. Ніжки чорного кольору будуть. До речі, я хочу подивитися по кольору, як ця стільниця гармонує з іншими меблями. Ну, трохи жовтувата, але ще камера дуже жовтить, так, скажімо так. Насправді непогано. О, з торшером взагалі ідеально. Так, добре. Буду складати. Ну що, столик склала, складається дуже легко. Ніжки просто вкручуються в стільницю. І дивіться, як виглядає столик. Мені дуже подобається, до речі. Я ще хочу сказати, що цей столик із комплекту, і в нього є, скажімо так, брат-побратим. Є такий самий столик, але трохи вищий і трохи більша стільниця в діаметрі. І їх можна компонувати разом, і дуже круто виглядає. Зараз я вам ставлю фотографію, ви подивитесь. І от, до чого я це веду? До того, що я планую купити той більший столик. Він буде в мене стояти ось тут. Цей білий столик я приберу. Цей маленький столик буде біля ліжка стояти. А ось, наприклад, якщо до мене хтось завітає на каву, і ми будемо сидіти в кімнаті, то можна буде поєднувати два столика і кавувати. Так, ну, добре. Зараз буду ставити його на місце. Ой, слухайте, дуже круто. Так, цей шнур зі світильника прибрати. Ну, ось так воно все разом виглядає. Дуже гармонійно, мені подобається. Ще в мене, дивіться, є ось така фоторамка чорного кольору, і вона дуже пасує до цього столика. Круто. Я задоволена. Пишіть, як вам подобається чи ні. Це все треба зложити і викинути.
Інструкція мені навіть не потрібна була. Так, це все винесу на смітник. До речі, цей столик зараз в Jysk по акції. Я його купувала за 600 гривень. Його повна ціна 799 гривень. А той більший столик коштує 800 гривень, а його повна ціна 1099 гривень. От поки акція, треба купити інший за 800. Ви не повірите, куди я зараз зібралась. Дивіться, може, у вас є здогадки. Я зараз іду в спортзал, нарешті. Хто мене вже давно дивиться, той знає, що я ходила до спортзалу, ходила до 24 лютого. В мене є річний абонемент. І після 24 лютого, ну, це зрозуміло, що я перестала ходити, тому що все було зачинено. Спортзал відчинився на початку літа, але все одно я не могла себе зібрати докупи, щоб туди піти. Бо перший раз завжди якось важко, якось не хочеться через силу, але потім втягуєшся і ходиш з задоволенням. І ось в мене був заморожений мій абонемент, але з середини серпня його розморозили і ходиш не ходиш, але він вже працює. То якщо я не буду ходити, він просто згорить. Тому я нарешті сьогодні піду перший раз. Сьогодні на вулиці плюс 33, але є вітерець, тому більш-менш приємно тут знаходитись. Навіть краще, ніж вдома, бо вдома дуже жарко. Квартира нагрілась, бо високий етаж. Зараз треба зайти в магазин, купити в спортзал водички. Слухайте, ну прям кайф. Бо вдома я вмирала від спеки. Я вже перевдяглася в форму. Так, з собою беру воду, косметичку, там у мене ключі, навушники, телефон.
Шановні пані та панове, завчасно повідомляємо вам активність придбати необмежену кількість хлібів за старими цінами, бо вже з 1 вересня буде Дорожче. Оформлюйте кліпи на
В мене вже вечір наступного дня. Я прийшла з роботи, вчора нічого більше не знімала, так як у мене дуже розболілася голова. Вона і на протязі дня боліла, але на вечір щось мене дуже скрутило, було дуже погано. Я прийшла після спортзалу та одразу лягла спати. Це було десь 8 година вечора і вже проспала до самого ранку. Сьогодні теж був головний біль, але вже не такий сильний, але все одно якось я себе вяло почувала. Але на вечір зараз відпустила, стало краще. Я це пов'язую з погодою, бо в нас дуже жарко, зараз 30-33 градуси тепла. Я дуже погано переношу таку погоду, але вже за декілька днів нам обіцяють пониження температури, буде десь плюс 19, плюс 20, то якраз моя погода. Так, я була на пошті, забрала посилку, але це не для мене, це буде щось для вас. Що саме і як це отримати, я вже вам розповім в наступному відео. Тому буду завершувати це відео, завершувати влог, такий коротенький, ну нічого. Наснімаю наступного разу щось більше. Бажаю всім гарного настрою, всім велике дякую за ваші коментарі, за обратний зв'язок, мені дуже приємно. До нових зустрічей. Гарного настрою!